Ми в Буковелі.
Безкоштовна кава. Капець. Дзвіночок. Мені не дуже тут подобається. Тут повне магазинчиків. Принесли мені рол з волосинкою. Заходимо у саму перевернуту хату.
Всім привіт! Ми в Буковелі. Сьогодні я запишу, які тут є розваги, які тут ціни, а також розкажу про наш готель. Поїхали!
Так, тут є кава-машина. Безкоштовна кава.
Капучино.
А комментарий?
Без коментарів.
Що добре?
Зараз буду пробувати. Смачно?
Смачно.
Файно. Поселили нас на першому поверсі. Ось такий коридорчик і вхід в наш номер за карточкою. Також з цієї сторони є дві кнопки: Do not disturb і Make up room. Вішалка, туалет. Це у нас номер стандарт. Душ, шампунь, різні баночки, body lotion, body lotion, кондиціонер, клас. Все поповнюють за потребою, умивальник.
Я. <laughs> Ось таке зеркальце для дівчаток. Посувається. Сушка. Набір аксесуарів. Давайте подивимося, що тут. Тут ниточка, пилочка, шапочка і щось ще. В общем, так. Туалет, батарея і вау! Підігрів ванної кімнати. Круто. Далі кухня, мийка, чай, кава, все входить. Замінюють після прибирання. Так, є також плитка, смітник, міні-бар. Скануєте QR-код і оплачуєте. Дивіться, досточка, всякі прибори.
Мікрохвильовка дорога навіть є.
Та ну,
Так от, мікрохвильовка є.
тарілки, сковорідка, боже, можете собі щось додому забрати. Вау, ви це бачили? Мікрофільова піч в готелі, в номері. Amazing. Так, пуш. А ну.
1365 гривень це лиш вже на рік є.
Капець. Та. Так, тут є мисочки, просто мисочки. Там теж посуда?
Горнят.
Горнятка додаткові, круто.
Чекай, а взагалі?
Так, тут стіл. Також солодощі. Міні-бар включається, прайс за QR-кодом. Та ну. А, да, є для льоду формочки. Ну, дивіться, такий для читання ліхтарик.
Тут
Ліжечко. Телевізор. І вид з номеру, звичайно, не дуже. Але радую, що відкривається. Отак, балкон по типу як вікно. І ось так можна подивитися на підйомник і ось тут вид нашого номеру. Пропустила, тут є кондиціонер, і ось тут можна регулювати сам кондиціонер. Дзеркальце ще одне, таке досить велике, можна подивитися свій лук. І шафа, як я її не помітила. Вона підсвічується при відкритті. Ух ти, праска є, клас. Що тут ще, можливо, є? Нічого, йдемо далі. О, є сейф, рушнички, халатики і тапочки. В кожному номері є такий дзвіночок. Це був огляд номеру, переходимо до розваг. Зараз ми знаходимось у басейні в готелі на самому верху.
І тут достатньо мало місця, як на мене. Ввечері включилась гарна підсвіточка. Але загалом я розраховувала на щось більше. Насправді мені не дуже тут подобається зараз, принаймні в цю пору. Можливо, завтра ми підемо в день, можливо, буде краще, але поки що так собі. Водичка тепла, класна, тобто не холодно. Пар іде. От. Але реально не поплаваєш в цьому басейні. Чи назис? Ми знаходимося у центрі Буковелю. Подивіться, скільки тут людей. Це будній день. Скільки ресторанів, закладів. Всього-всього-всього в дозвілля. Тут повно магазинчиків з сувенірами. І ось каса. Це озеро, ми піднялись по сходках, щоб піти на Родельбан. Такий 600 гривень одинарний і подвійний 1000.
Ми більше видно. Дякую.
І такий краєвид звідси гарний. Будемо зараз спускатися. Люди кричать страшно. Пищать, верещать. Зараз подивимося, що чекає нас. Тут можна піднятися на Родельбан на підйомнику за 300 гривень, так?
Можна пішки. Так, можна пішки відкрити.
Так, а можна пішки, от люди йдуть по горі.
Ні, ну взагалі в ту ціну входить підйом, тому я не бачу змісту і там іти. Ну, вони піднімають спеціально, бачиш підйом.
А може вони не на Родельбан?
Ні, це Родельбан іменно звідси починається, бачиш?
Може дешевше. Може дешевше.
Що? Ні, так само. Ціна не відрізняється. Це бачиш.
Тут дуже гарно.
Да.
Боже.
Я ще пригальмовую?
Може не треба? Давай не гальмувати.
<laughs> Сказала.
Не гальмуєш?
Ні. Оце швидкість. Не гальмую.
Добре. Клас!
Ні, ну це.
Ми одні кричимо, походу. Вже не так же й страшно. Чи ти гальмуєш?
Я пригальмовую перед поворотом.
Не треба.
Ну, зараз не буду.
Не гальмуй, не гальмуй, зайку, крут, не гальмуй.
Але тримай, тримай.
Добре, добре, тримай.
Тримай.
Ні, ну це вже пострашніше буде.
Ні, не треба, не треба гальмувати. О, ти гальмуєш. Не гальмуй.
Та я не гальмую.
Блін! Ой, йо, просто.
Йо.
Вау, які гори.
Який вид, призупинимося, подивимося, поїхали далі. О, диви, всі Буковель видно.
Вау, давай знімчик. Отак, клас. Як гарно. Дуже гарно. Блін, зараз знову американські горки. Не гальмуй, давай, погнали. До речі, якщо дивитись на гори, то не так вже й страшно. Віка! Кричіть! Добре.
Але ми ще гальмували. <laughs> Вперед!
Ну що? Як вам Карпати?
У мене всі сльози витекли.
Як по літом?
Вода як в Турції.
Дуже гарно.
Чисто вода, правда?
Дуже чиста вода. Ми вже підійшли до колеса огляду у Буковелі. Що тут по цінах? Працює з 10 до 10 в будні дні і з п'ятниці по неділю до 23. Загальний 300 гривень, пільговий 210. Зараз на колесі огляду такий краєвид з нього.
Да, ну.
Отакий. І краєвид на саме озеро.
Саме на самій висоті.
Та, це найвища точка. Ух, як високо. Ну, свій відгук, чесно, всім сподобалось, мені щось не дуже. Кажуть всі тепер, коли ми вже спустилися, що 300 гривень це не вартує. Ну, насправді я згідна, тому що тут...
Насправді вид з гори набагато краще, ніж з колеса.
Та.
Тому що колесо внизу знаходиться і все.
Гора на горі.
А гора на горі.
Ну, насправді, і тут ще й душно, якось так закрите все.
І гора вище, ніж у колесо. Це чесно.
Ну, якось, не знаю, може зимою буде краще.
Ще й Вандер туалет хоче. Ну.
Я це виріжу.
Нас дурила тут.
Може зимою буде краще, але ну, осінню так. У нас готелі в центрі, слухай, так шумно, яка тут зараз йде будова. Але тут гарний краєвид. Ми зайшли пообідати в сушию. Роли недорогі. За звичайні маки 169 гривень, а за більшенькі скільки раз таку?
350.
350. Принесли мені рол з волосинкою, я повідомила про це і мені сказали, що перероблять. Роли дуже гарні, великі, і ось мені вже переробили мій рол. Дякую закладу. Зреагували оперативно. Що 30 хвилин з цієї локації від'їжджає автобус з Буковелю в Івано-Франківськ. Ми будемо добиратися з Буковелю до гори Хом'як, 30 гривень проїзд. А ось тут знаходиться вхід на картинг. Картинг по прямій і побачите касу. Сам картинг на другому поверсі цієї будівлі. Біля траси, як іти від зупинки від гори Хом'як і в сторону перевернутого будинку, є така гарна локація, де всі бажаючі можуть посмажити шашлики, також спуститися до річечки, послухати шум, послухайте, як тут гарно шумить.
Ось. І прогулятись. Тут досить пологий спуск. В тій самій місцині, де і перевернутий будинок, є такий великий парк атракціонів. Дорослий 450, дитячий 400. Є кімната жахів, ігрові автомати, дзеркальний лабіринт. Це що таке? А що це таке? Сірі гуманоїди. Що це таке цікаво? А от ціна? Добрий день, а що це таке у вас?
У нас лабораторія цікавих речей або музей науки. Понад 30 цікавих експонатів, якими ви будете взаємодіяти, рухати, клацати, нажимати.
Ага.
Є продовження на вулиці виглядати ілюзійний фотозон. Такі як кімната Еймса, кімната антигравітації, рештки велетнів, великий мозок Карсвелл підтворить в повному обсязі.
Ага.
Також з вами ми проводимо експеримент, взаємодіяти зі світлом, тінню, магнітом, вібраціями, дзеркалами.
Ага.
Багато цікавинок, такі як, наприклад, видатного вченого винахідника Ніколи Тесли, різноманітні ілюзії, одна із них навіть стала срібним призером на всесвітньому конкурсі у 2016 році. А під кінець, коли ви все обійдете, дає вам вдягнути віртуальну реальність, покатаєтеся або на американських гірках в космосі, або постріляєте з пістолета по фігурам.
Ага, дякую. Зараз скажу.
Також все стилізовано в стилі космос, тобто різноманітні інопланетяни.
Угу.
Познайомимо вас із інопланетяном з Зіни, Степаном, Геннадієм, Борисом.
Дякую. Так, базарчик. Заходимо у саму перевернуту хату. Ось вказівник всіх локацій, які тут є. Легенда Карпатських гір виглядає гарно. Бджолокрай. Дегустація меду з полонини. Пекарня на дровах.
О, бджола край.
Ціни: дитячий 250, дорослий 300. Входить будинок, вуличні локації, музей ілюзій, Гуліверія, легенди Карпатських гір, привіт, дзеркала, Бандерівська криївка, дзеркальний лабіринт, музей тортур і адреналін кімната жахів.
Куда вона, куда вона? Куда вона, куда? Куда її розподілити, та?
Тільки не в Слизерин, тільки не в Слизерин, тільки не в Слизерин.
На роботу! На роботу!
Зеркало таке. А, то хто такий? Що тут можна зайти? Можна. Обман. Тут дуже багато фотозон і музей.
Кімната жахів має декілька рівнів, легкий входить в квиток, а якщо ви хочете, щоб вас ще лякали там спеціально, то плюс 50 гривень. Але я вам чесно скажу, <laughs> ну я така до того досить чутлива, то мені було страшно навіть в легкому рівні. Тому дивитися вам. Перевернутий будинок. Тут така досить маленька кімнатка.
Не можемо ми кришку опустити в туалеті, вона тикає.
<laughs> Не опускається.
Не опускає.
Душ, вітальня, спальня, диван. А от спальня. І камін з акулкою.
Не можеш лягти. Пташки теж перевернені. Як комарі дивляться на тебе згори.
Боже, ці блогери, я не знаю, ну, куди котиться той світ.
Я помалу тобі пройдуся зараз.
Ось тут знаходиться Говерла.
Турма добре. Небагато.
Пробую пиво медове.
Пиво.
<laughs> Зато гарний краєвид. Такий красивий, дуже смачний і ситний тартар. Медальйони зі свининою. Ну, порція дуже велика. Ось і все. Ми сьогодні їдемо з Буковелю. Я записала по максимуму, що хотіла би для вас показати. Якби ви хотіли би побачити від мене щось інше або загалом у інших відео, чи саме в Буковелі, можливо, щось не показала, не побачила, не дізналася, напишіть мені у коментарі, мені буде цікаво відвідати це місце. Все, всім па-па, дякую за перегляди.